Всім привіт, друзі! Ви на каналі MiliGame, і сьогодні ми вам покажемо дивовижну гру Sprunki. Дуже популярну гру Sprunki Retake Dandy's World Mod, який запрошує вас у химерний, схожий на книгу оповідань Всесвіт, наповнений чарівними зображеннями та грайливими звуками. Як ви бачите знизу таку різноманітні картинки. І за допомогою них ми будемо сьогодні робити свій ідеальний аудіотрек. Поїхали, друзі! Це похоже на рулетик. Схоже. Але це не рулетик, це типа як наподобі краска чи що щось таке. Далі йде. Ух ти, друзі, ви бачили, які дві віддзеркалюючі маски. Одна йде дуже така радісна, а друга сумна. На жаль, сумна. Далі буде як серветочки. Але таке гарнесеньке, як серветочка. І звуки дуже відрізняються, дуже цікаві звуки, з якими можна зробити свій аудіотрек. Це у нас іде як комп'ютер або робот. Ой, це щось незрозуміло. Дивіться, зверху. О, прикольно, зверху у нього як в голові як сумка, типа щось сосиска чи що, і напіток. Але прикольно. І звук вообще клас. Ух ти, яка радісна, така як бджілка. Клас, і вона жужжить реально як бджілка. Ха, в нього зуба нема, це як полонений. Клас. Ух тишка, він колір міняє. Але ми на цьому не зупиняємося і йдемо далі. Я пропустила ось цього. Ух ти, це схожий на паучка. Далі, де ось цей. Ну, такий щось мені не подобається цей мод. Я не розумію, хто це таке. Це таке щось. Далі, що у нас іде? Гарна мелодія виходить. Друзі, цей мод переосмислює стандартний досвід Sprunki, додаючи персонажів і петлі натхнені ніжним пейзажем, усіяним кульбабами, де мелодії легко танцюють у повітрі. Цей мод дуже гарно, дуже класно підійде для ваших маленьких діток. Така мелодічна, така музичка гарна. Лупа. Лупа така серйозна. Видно, що розслідування веде. І наша полуничка. Але теж так гарно співає. Йдемо далі, друзі.
Це я зовсім не розумію, що це таке. Але ми зараз подивимося. Ой, щас. Ух ти, яка гарна. Як на русалочку схожа. Я хочу подивитися, що тут у нас під серцем ще. Бабочка! У результаті створюється ностальгічне й освіжаюче середовище, яке спонукає вас створювати мелодії, які створюють простіший час. Друзі, основні характеристики цієї гри – це естетика світу Dandy, м'яке звучання і заспокійлива атмосфера. Так що пробуйте грати і створювати свій ідеальний трек. А ми йдемо далі. Лампа. Клас. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Далі у нас іде як чортик или що? Я як кошечка, але оце ще хвостик мені этот смущає хвостик. Але мелодія дуже гарна. Друзі, мені нагадує дуже багато персонажів з цифрового цирка. Якщо ви не дивилися мультик «Цифровий цирк», обов'язково подивіться, дуже цікаво. І тим паче його зробили в серіалі. Дуже цікаво, обов'язково не пропустіть і подивіться. А ми переходимо далі. Ми обираємо це, хочу... Ух ти, ви бачите це? Воно don't, don't. Так, підсвічується. Ставимо сюди. Що буде? Буде хорор чи не буде? Ану, друзі, як ви думаєте, буде хорор? Квітка у нас перевернулася. Ух ти, ви чули який звук? Клас! Друзі, ви навіть не уявляєте мого враження, коли я узнала, що тут є хорор, коли я зайшла сюди подивитися цю гру і показати вам. Я просто подумала, що це дитяча гра, але вона мене не на жарт здивувала. І я ще хочу разом з вами подивитися, які тут є хорори модики. Перший мод іде у нас сердечком. Другий мод, я ж говорила вам, дуже схожий на цифровий цирк. Далі у нас серветочка наша. Серветочка трішки забруднилася. Блін, бідний наш робот, його трішки порвали. Ух ти, дивіться, що у нього на екрані. Далі у нас іде... Блін, дивіться, що у нього на голові? Я не розумію. Якась рука чи що. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, що то таке. Далі у нас зеркальце.
Блін, на жаль, наше зеркальце тріснуло. Далі. Ух ти, дивіться, який персонаж. Аудіозвуки просто вражають. Вражають тим, що вони не схожі на всі остальні. Але хочу подивитись, що буде далі, друзі. Далі йдемо далі. Друзі, ми продовжуємо з нашого дивовижного кольорового друга. Наш кольоровий друг змінився, він не міняє колір, але у нього чудесні очі і дуже гарний звук. Де це? Надіюся, він не такий страшний, як мені кажеться. Звук не подобається мені. Блін, бідне, біднесеньке, в нього реберця виглядають. Далі ось цей теж плаче, плаче, типа як кров'ю, але звук дуже чудесні, дуже різноманітні звуки. Ой, цього ручки з скриньки виглядають. Наша лупа. Наша лупа нічим не здивована, але полуничка мене здивувала. Її виривають з корнями. Ідемо далі. Друзі, зупинились ми на полунички, а тепер йдемо далі. З голубим волоссям у нас така устала, але звук прикольний. Серденько. Бабочка, така гарна бабочка, але звук. О, прикольно. Мені подобається, я сюди поставлю. Наша лампочка, на жаль, потекла. Йдемо далі. Перепугані такі всі. Хто їх іспугав? І це у нас цифрового наш цирка, як я думала, теж такий іспуганий, біднесенький такий. Ось і це. О, клас. Квітка така. Клас, вообще бомба. Друзі, а зараз я хочу дуже вам показати галерею. Звуки дуже цікаві і розпространені, тобто вони не повторяються з хорором в простої версії і з хорором. Мені дуже сподобалось. Хочу дуже вам показати, що у нас тут іде. О, така легка музика. Це я взагалі не розумію, що тут лице якесь. Теж. Це Sprunki Incredibox Pink. Так, наша квітка. Так. Але це я не розумію, що це таке. А це картинка. Картинка Sprunki Retake Cute Friend.
Дивіться, яке у нього ухо. Наше дерево. А, усмішку показують лице, що у дерева теж є лице. І на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і слідіть за моїми відео. Для вас я буду знімати все більше і більше новинок, які вас будуть захоплювати все більше і більше в свою дивовижну історію. А на цьому я закінчую. Всім до нових відео, всім пока-пока!